Всім привіт! Приїхав на рибалку. Зранку падав сильний дощ, було холодно. Зараз 12 година обіду. Потепліло, сонечко навіть виходило. Я кидав пару разів на силікон, не було нічого. Поставив вертушку. Попробуємо на вертушку. Так як силікон не хоче. Вертушку кладу на дно. Починаю легенько крутити. Максимально легенько, як тільки можна, але щоб вона працювала. І помалесенько веду. Якщо хочу, якщо глибина велика, можна опустити спінінг вниз, щоб вона йшла нижче. Можна підняти догори, буде тоді вище йти в товщі води. Флюрик поставив 0,27. Може, щучка клюне. В попередньому відео був конкурс, так і ніхто не вгадав вагу, там плюс-мінус 10 грам були умови. То значить, через декілька днів подивлюся, хто був найближче до правильної відповіді, тому і дістанеться приз. Так що, хто ще не брав участь, в попередньому відео є конкурс. Почав дощ падати. Як їхав сюди, по радіо говорили, що вже сьогодні не буде. Рибалю на ультралайт до 7 грам, тубулярна вершинка. Спеціально брав з тубулярною вершинкою, щоб можна було і вертушки покидати, і якісь воблерки невеликі. Так що таку вертушку одиничку тяне без проблем. І на 2 грами ловиш, теж ніяких проблем, кінчик відпрацьовує. І чуйка чудова.
Поміняв місце. Там покльовок не було. Опа, жаба плюс, плюс. Плюскнула жаба. О, є, друзі. Окунець під самим берегом. Все-таки спокусився на нашу вертушку. А, і ще й промазав за бороду. Тихо, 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 маленький. Ось такий. Ну, хороший такий, приємний. Худий, без ікри. Може, то самець. Ну, тут клюнув під самими, самими ногами. Перевіримо, чи то випадковий, чи ні. Спочатку подумав, що за траву вже зачепив тут під берегом. О, був удар. Був удар і все. Не добрав. Значить, вони тут є.
Цей спінінг тубулярний, так як я вже казав. Ну, він з всіма своїми задачами справляється на ура. 2 грама, 1,5, якщо погода дозволяє. Все чудово, ти бачиш по кінчику. Якийсь маленький воблерок, кренк, вертушка без проблем. Від 0,6 до 7 грам. Навіть буває ставлю 7 грам відвідний на цей спінінг. Працює чудово. Один окунь і одне клювання і все. Треба, напевно, міняти точку. Збирати з кожної точки по одному-двох активних окуні. Прийшов на нову точку, дуже цікаве таке місце. Тут камиш, тут корчі, зараз обкидаю попри корчі, попри камиш. Попробуємо. Мав би окунь тут жити. Дивіться, що замітив, тільки що не знаю, чи вам камера передасть. Тут кінчик закручений, камера не фокусується. Один кінчик закручений, другий тупий, третій теж трошки гострий, але закручений. Але дивіться, зараз я вам покажу, що я маю. Не пам'ятаю, де воно є. А, ні. Купив на AliExpress таку штуку, ще нею не користувався. Гострити гачки. Треба буде замінити цей тройник. То якийсь, це не є дорога, не вертушка, якась дешева. Треба буде замінити трійник. Купив цю штуку за пару гривень на AliExpress. О, стали гостріші. Ще один.
Трошки незручно. Так, стали трошки краще. Може, мені й тому зійшов той окунь попередній. Так, йду кожне місце підряд, де вільно кидаю. Тут теж цікаво. Такий запливчик і звідси, і звідси камиш. Попробую провести через той камиш, якщо не запутаюся. Трошки вітер здуває. Два-три рази можна тут протягнути. Так, походив там в кінець озера туди. Так і на вертушку більше не клювало. Поставив 3 грами. Такий джавастик. Буду зараз пробувати <coughs> трошки на силікон. Там далі мужик ловить поводок такий, не знаю, сантиметрів 40. На низ прикрутив дропшот 6 грам. І два такі коротенькі повідка, один вище, другий нижче. І маленький гачок, і штучний мотиль силіконовий. То сидить, ловить карасів. Казав, проводку робить таку, як на окуня.
Не хоче. Треба поміняти. Ще тут їхав на рибалку. Їхав там попри магазин риболовний. Купивши від дядька Юри отакий павук. Я знаю, похоже на павука, але більше на якогось рака похоже. Ларва з лапами великими. Раз дядько Юра назвав павук, значить павук. Попробуємо на павучка. Силікон не хоче і все. Поставив знов вертушку. Пробуємо ще пару штучок зловити на вертушку. Не хоче силікон і все. Поставив знову вертушку. Пробую ще трошки, бо ще маю 15 хвилин і все. Треба їхати. Ще тут кину декілька разів і все. Що у нас по сьогоднішній рибалці? На силікон 0. Навіть ні разу не клюнуло. На вертушку одного окуня зловив, ви бачили, і ще один був такий самий, просто він в кадр не попав. Два окуня і одна покльовка. Але не засікнувся.
Треба пробувати на риболовлі різні снасті. Всі, що у вас є з собою. Не тільки там різні силікони, а й желізо, коливалки, оберталки, воблера, різні види. Та й буває, що якась та й спрацює. Ну, якщо би був до вечора, думаю, перед вечором ще би був якийсь кльов. Але так як нема часу, треба їхати. І так добре. Ліпше поганий день на рибалці, ніж хороший день на роботі. Останній закид і їду. Всім дякую, хто додивився до кінця. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. І до нових зустрічей.